Які там люди поруч з тобою?
Ну, <laughs> ну добровольчі, Свобода добровольчий батальйон. І на добровольчих правах там, е, який би ти не прийшов гарний, з яким би ти високим погоном би ти.
Угу. З яким би погоном, так? Ага.
Я його не ношу взагалі, я не ношу погони. Не, не то, що я там соромлюсь, бо це не є актуально.
Угу.
Не погон е, робить з тебе гарного командира чи якісь гарні знання.
Угу.
І батальйон добровольчий, люди асоціюють це як добровольці. Там кадровий такий великий костяк, це типу ті, хто прийшли на «я хочу воювати, а не хочу робити цей, блін, бажаю здоров'я». І... Ну і що, треба доказувати реально авторитетом, треба своїми знаннями, тим, що я, пацани, мені можна довіряти, я знаю, бляха, все буде добре. Е, трохи напряжно спочатку, зараз нормально. Е, що можу сказати? Ну, найбільш боєздатніший батальйон бригади «Рубіж». У нас багато засобів, багато, блін, слава Богу, багато меценатства, багато людей, які хочуть нам допомогти.
Угу.
І в нас є люди, які знають, як використовувати дрони, знають, як взаємодіяти нормально.